Сьогодні на Хмельниччині звіти у електронній формі готові подавати вже більше трьох тисяч підприємців. За словами податківців, впровадження такої звітності повинно неабияк полегшити життя платникам податків.
Враховуючи те, що в нас все ж таки першого січня настане відповідальність, нам потрібно сьогодні вже максимально працювати, приєднувати максимальну кількість апаратів до нашої системи для того, щоб досягнути нашої головної мети. А головна мета наша така, щоб першого січня до жодного суб'єкта не було застосовано ніяких фінансових санкцій.
Нині ж податківці попереджують, якщо не почати готуватися до подання звітів у електронній формі негайно до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року можна і не встигнути. Наразі ж у Міністерстві доходів і зборів анонсують, що перехід на таку форму звітності дозволить громадянам перш за все оперативно звітувати перед державою. Крім того, це дозволить уникнути черг. Проте наразі існує і ряд проблем у впровадженні електронізації податкової звітності. Саме тому її впровадження і відклали до нового року.
Недостатня кількість техніки, недостатній фізичний ресурс центрів сервісного обслуговування. І тому було таке прийнято мудре рішення щодо відтермінування.
За словами експертів, запровадження в Україні електронної звітності відповідатиме світовим стандартам та вимогам.